Давайте тоді про інші безпілотники, про безпілотники іранські. От за ними то в Україні стежать надзвичайно уважно і, мабуть, абсолютно всі, тому що за останні тижні ми вже зрозуміли, наскільки неприємним фактором вони є у цій війні. Але от з'являється повідомлення, що першу партію, яку отримала Російська Федерація, вона вже практично вичерпала і використала. Йдеться про близько чотирьохсот цих безпілотних літальних апаратів. І як багато часу може знадобитися, за вашою оцінкою, можливо, за вашими даними, для того, аби доправити або довиготовити? Тому що зараз уже і Іран щось починає привідкривати щодо своїх цих безпілотників. З'явилася буквально сьогодні заява про те, що а, дійсно вони постачали Російській Федерації, але це було ще до повномасштабного вторгнення і не дуже велика кількість. Невелика кількість – це скільки? триста-чотириста, скільки Росія вже вистріляла, скільки вона вже використала? Чи це дві з половиною тисячі, про які йшлося кілька тижнів тому?
Ну, от я думаю, що якраз оця заява міністра закордонних справ Ірану – це свідчення от декількох таких факторів. В першу чергу, це свідчення тиску міжнародної спільноти на Іран і якраз надання розуміння цій країні, що подальше участь Ірану у постачанні державі-терористу Російської Федерації також буде приводом для того, щоб вважати, що Іран є співучасник цих міжнародних військових злочинів.
Угу.
І, по суті справи, якраз вони зараз намагаються лавіювати між безперечними доказами того, що ці е, безпілотники можуть мати походження саме іранське, і між тим, щоб завуалювати і скинути, наприклад, е, провину подальшу на Російську Федерацію. Ну, можливо, заявивши про те, що вони можуть там розробляти їх на своїй території. Однак ми бачимо, що наразі зменшилася частота використання цих безпілотників, і вони вже не використовуються в масових атаках, а більш точково заводяться.
Угу.
І це також свідчить про те, що, ну, їх кількість зменшується. І, ну,
Пане Валерію, а як, скільки ресурсів у Ірану ще залишилося? Буквально на минулому тижні була інформація про те, що Ізраїль атакував із е, іранське виробництво, яке тим не менше розташовувалось на території Сирії, один із заводів зі складальним цехом саме ось таких шахідів, які використовуються в Україні. Здавалось би, це має зменшувати можливості. Але з'являється ось яке повідомлення серед новин, що е, важкотонажний, великотонажний вантажний літак Іл сімдесят шість із Ірана до Москви е, привіз нову партію таких шахідів. Видання «Більд» про це пише. Ну і тому виходить, що знову у Росії, можливо, буде іще така зброя.
Ну, дивіться, тут питання в тому, що ці безпілотні літальні апарати, вони е, можуть складатися потенційно на території самого Ірану, на території Сирії, на території Таджикистану. І от останнім часом було повідомлення Центру національного спротиву про силах спеціальних операцій Збройних сил України е, про те, що не виключається, що до процесу складання цих шахідів може бути залучена також і е, Білорусь.
Mm.
Якраз які можливості того ж п'ятсот п'ятдесят восьмого авіаремонтного заводу, якої можуть бути використані для виробництва апаратів цього типу. Ну і не виключається, що е, безпосереднє збирання апаратів може також бути розгорнуто і в Російській Федерації, е, ну, з окремих компонентів складових, які можуть постачатися як напряму з Ірану, так і отримуватися контрабандно, там, скажімо так, із інших е, країн. І, по суті справи, от якраз експерти говорять про те, що потенціал е, десь по зборці цих апаратів лежить в районі ста п'ятдесяти е, апаратів на місяць. Це приблизно десь по п'ятдесят апаратів на кожне з місця. Ну, з місця збирання. Якщо, наприклад, та ж Сирія була вибита з ланцюжка постачання, можемо говорити про те, що, ну, десь порядку декількох десятків дронів в мінус.
Угу.
І можна говорити, що якраз теж, також експерти оцінюють про е, можливості різних, використання різних шляхів постачання безпілотних літальних апаратів до Російської Федерації з Ірану. І це як повітряні шляхи, от один з яких е, колеги з Більду згадували, да.
Називає Більд, так.
Да, і також це можуть бути морські шляхи, як по Каспію з Ірану безпосередньо і через Астрахань, далі, так і, можливо, через Сирію з використанням от струк-, тих структур, що підконтрольні Російській Федерації в цій країні, зокрема порту Тартус.
Угу.
І якраз однією з схем тут фахівці розглядають, що може бути постачання суховантажними кораблями, якими Російська Федерація вивозить крадене в Україні зерно, а назад вона може якраз забирати там вантаж оцей і завозити ці речі.
Завозити ось такі, та, так, такий збройний вантаж. Дякую вам за роз'яснення. Надзвичайно важлива і цікава інформація. Риторичним поки що відкритим запитанням залишається, як взагалі а, можуть створювати такі дошкульні, можливо, не найпередовіші, але достатньо ефективні технології країни, які а, нині перебувають під санкціями і обмеженнями, які десятками років перебували під санкціями, обмеженнями і ембарго. І з чого вони складають взагалі ці речі? Але відповіді на ці запитання будемо шукати в наших подальших розмовах. Я дуже дякую вам за сьогоднішній час, приділений нам. Військовий експерт Defense Express Валерій Рябих був із нами на прямому зв'язку. Це Апостроф ТВ.